Ось так це буде до. Це полуниця, яку я вже раз полола. Це після дощу таке до. І ось так до. Ой, до. До було з бур'яном після. Отак, руцями. Руцями, руцями. А тут у вихідний сполю, це та, що ми нову садили. Тут уже картопля посходила. Це щось мама насадила. Що це ти насадила? Отут. А, капуста рання. Бабуся наша в з- в звичайній позі. Так. Вже картопля зійшла. Е, ця квасолька посходила. І цибулька вже. Ось так.